Герої не вмирають, герої поміж нас. Кулеметник кулеметного взводу військової частини А-4084. Стецюк Руслан Анатолійович, позивний Командос, народився 10 жовтня 1978 року в селі Бодаки, на той час Збаразького району, зараз Кременецького, Тернопільської області. В багатодітній сім'ї Олени та Анатолія Стецюків син Руслан був другою дитиною. Найстарший брат Андрій, дальше народився наш герой Руслан, після нього брат Микола, пізніше сестричка Людмила та найменша сестричка Марійка. Діти зростали чемними, працелюбними та відповідальними. В 7 років Руслан пішов до школи. Навчався в Бодаківській середній школі. Руслан був старанним та відповідальним учнем. У дружній компанії однокласників швидко пролетіли шкільні роки. І уже у 1994 році Руслан закінчив 9 клас. Цього ж року вступив у Збаразьке спеціалізоване професійно-технічне училище номер 5. Здобув професію тракториста. А у 1996 році був призваний на службу в Національну гвардію України міста Києва, служив 2 роки. В 1999 році влаштувався та працював комбайнером в колгоспі «Правда» села Бодаки. У 2007 році познайомився із своєю майбутньою дружиною, жителькою села Маневе, Буднік Любов'ю Георгіївною. А 19 вересня 2013 року молодята одружилися та звили своє сімейне гніздечко у селі Маневе. Важко трудився Руслан із дружиною, почали вирощувати овочі та зернові, щоб жити в достатку. Все у них виходило. Але найбільший дар від Бога в сім'ї були їхні діти. Шестеро діточок народила дружина Люба, яку Руслан неодноразово називав «моя Любця». Троє хлопчиків – Роман, Руслан та Артем, та троє дівчаток – Ірина, Софія та Анастасія. Велика дружня родина, Руслан з дружиною та дітьми, його батьки, брати та сестри завжди збирались за святковим столом та раділи один за одного, але клята війна перевернула життя усіх українців, і в тому числі і життя нашого захисника Руслана Стецюка. Молодий чоловік, син, багатодітний батько міг не служити, але як справжній син своєї держави став на захист майбутнього своїх дітей, свого народу. 16 липня 2022 року Руслан був мобілізований в Збройні Сили України. Здавалося, тільки живи та радій, дивлячись, як підростають діти.
Найменша донечка Настуня ще навіть не народилася, ще дружина Люба носила її під серцем, як отримали страшну звістку, що Руслана більше немає. Кляті вороги забрали у них найдорожче, їх годувальника, їхню опору. Загинув 3 жовтня 2022 року під час наступальних дій противника неподалік населеного пункту Мирне Миколаївської області, внаслідок обстрілу з танків та ворожої артилерії, отримав поранення несумісне із життям. Похований Руслан у рідному селі Маневе на місцевому кладовищі. У лютому 2024 року побратими приїжджають на могилу до Руслана та провідують його дружину та дітей. Під час свого візиту передають подяку від майора Ореста Гелетій, командира 46-го окремого стрілецького батальйону. Та вручають Любові Стецюк орден Хрест Героя, яким нагороджується посмертно солдат Стецюк Руслан Анатолійович. Світла і вічна пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава!